Сьогодні зранку робила обхід і придивилася декілька стиглих сортів, які можу показати вам в розрізі. А зараз разом швиденько позрізаємо їх і подивимось. Це томат салатного типу рожевий джаз. Вирощую його вже не перший рік. Цей томат повністю мене задовольняє. Дуже цікавий зовні. Далі йду зривати томат «Золотий кучер». Це помаранчевого кольору томат. Цей томат невеликого розміру, він росте на кистях. На кисті зав'язується десь порядку 7 помідорів. Далі йде томат ЛІМПОПО. Це знову ж таки кистьовий томат. Кисть може сформувати до 8 таких плодів. За розмірами цей томат як чері. Ось такий набір томатів сьогодні подивимось в розрізі. Почнемо з томату «Золотий кучер». Середній розмір такого томату десь 150 грамів. Цей томат має повишений рівень бета-каротину, також він солодкий, смачний та дуже гарний в розрізі. Зав'язує дуже гарні та повні кисті. Далі оглядаємо томат ЛІМПОПО. Цей томат цікавий зовні, помідорки темно-коричневого забарвлення, а в розрізі темно-червоного. Томати овальної форми, дуже солодкі. Цей томат мені також прийшовся до смаку. І далі дивимося рожевий джаз. Цей томат теж дуже цікавий зовні. Рожевий томат з помаранчевими полосами. Розмір такого томату може бути від 400 грамів до кілограма. Цей томат має солодкий чудовий смак. Сорт стійкий до розтріскування, м'ясистий, багатокамерний, достатньо соковитий. Цей томат вже декілька сезонів поспіль являється моїм фаворитом. Томат має бути плідним, смачним і не надто вибагливим в догляді.